Так, друзі, всім привіт! Всіх радий бачити на своєму YouTube каналі. Зараз казав, починаю ось перевертати сіно. Перевертати сіно там. Квітує в мене невеличка ділянка еспарцету. Дуже зараз бджола гуде, дуже така відчутна влажність. Перевертаю сіно, бо далі у нас передають дощі. І тому казав, так як я знімав перед тим відео, що у нас дощ, і розказував, що треба ставити ловушки, у нас той дощ довго не затягнувся. Тобто рої йдуть зараз, ну так, поодиночні, там, там, ну йдуть по чуть, да. По чуть до мене дзвонять, вже я казав, одного роя дістав я з стіни, зайшов в стіну хати, потім одного роя зайшов в ловушку, а один рій до мене подзвонили, що сидить рій, я поки казав, приїхав, то вже роя не було. Осталося тільки воскова крошка, ну, мається в виду те, що рій оставив, типа рій вже сидів чуть, і він почав якби язики тягнути. Тільки він почав, ну, чіпляти іменно ту воскову, як сказати, віск, ну, чіпляти язики, щоб до чого строїти язики. Ну і казав, що я не встиг. Зараз перевертаю сіно і буду робити кардонні ловушки. Кардонні ловушки, так як я порозставляв, але кардонні ловушки я не ставив. Не ставив із-за чого? Із-за того, що, ну, нема такого масового роїння. Масове роїння, так як ловушки дерев'яні, паперові ставити, бажано би, щоб було б масове роїння. Щоб раз-раз і казав, рій попав. А так як нас передають зараз, в даному случаї, дощі на пару днів, на пару днів дощі передають, то тепірко, казав, буде, ну, буде результат, я так надіюся. І, ну, як сказати, дощі перейдуть, зразу ми розставляємо бігом ловушки. У мене там кардонних є десь на 15 ловушок, ящиків. У мене є і рамок, я там от не підскажу, рамок трошки менше є. Ну, але факт тому, і будемо розставляти. Ще маю зробити такі лази для лазання по деревах, щоб не падати те все, так як, ну, якщо десь близько, якщо десь низько, то казав, можна вилізти і так. А якщо десь на якусь ялинку, на якесь таке во, і ще й високо лізти, а знизу сучків нема, а драбини з собою возити теж не варіант. Із-за того, що машиною легковою хто драбину трьохметрову всуне, куди її всунути? На криші в мене, на криші багажника немає. І казав, хочу зробити такі лази. І казав, друзі, покамість я буду перевертати те сіно. Бо, ну, таке трохи вчора привіз, трохи дощ його проляв, зараз перевертаю його, щоб воно висохло, і вже буду складати. Там вже одну копицю зложив, ще одну буду зложувати, бо мені кобилі треба буде на зиму, казав же, що іще. Планую в подальшому, можливо, переписати назву канала, щось пов'язане, типа, з хазяйством, щось таке во, як би сказати, ну, так як я займаюся не чисто однією пасікою, о, і планую, і, можливо, хтось Має якісь приміри, напишіть назву, може комусь, от би хтось би хотів, щоб так іменно канал називався, чи ну якусь таку цікаву назву каналу. Якщо можна, напишіть, хто мені таку цікаву назву, казав, каналу дасть, хто мені так порадить, чи мені стоїть його по-іншому називати, чи не стоїть. Ну, хто дасть цікаву мені пораду, тому якийсь зробимо ми сюрприз пасічний, якийсь ми зробимо подарок. Подарок то буде чи кормушка, в мене є така трьохлітрова кормушка, типа, як сказати, пластикова, ну, теперішні ті вже нові. Або, ну, коротше, якийсь варіант буде подарунковий. Ну і казав, друзі, напишіть мені, якщо можна те, а я буду перевертати і будемо їхати робити ловушки. Будемо робити ловушки, щоб масово швидко їх повиставляти. Так як ловушки я повиставляв, ще, правда, не всі, ще трошки в мене є. Мені трошки не вистачає часу, трошки не вистачає рамок, бо трошки зайнявся косовицею, всі трава переростає, мені треба його було би покосити теж. Ловушки повиставляв, не вистачає трошки рамок. Зараз трошки рамок ще бджоли там трохи почистили, те все, і казав, будемо виставляти ще. Будемо виставляти ще, будемо виставляти, будемо робити подальшому ще ловушки. Будемо робити, просто я зараз трошки не маю як. Правда, друзі? Хтось там буде писати мені, може, що о, то ти поки зробиш, то буде пізно. Ні, друзі, пізно не буде. Я вторік зробив вже на осінь поставив і ще 3-4 рої я зловив. Не буду вам брехати, казав скільки, не буду вам казати скільки точно, щоб не бути брехуном. О, а казав, що скільки? 3 чи 4 я їх точно вроді зловив з 6 ловушок, вроді би. Ну, я зробив на продаж, ну але їх не продав, я коротко там розказував, їх не продав, але мені попалися рої. Попалися рої, і от в ту ж саму ловушку, що вторік продавав, попався знову ж рій, ловушки проставляв і надіємося, що зараз передає в нас десь на тиждень дощі. Тому я хочу тут сіно перевернути все, щоб воно сьогодні-завтра висохло, його забрати. А далі передають дощі, і після дощів тепер почнуться масово роїння. І за чого? І за того, що акація вже в нас цвіте активно. Зараз почнуться дощі, пооблітає цвіт. Хто не откачав ріпак, зараз акація. Хто теж щось проморгав, хтось не має можливості, хтось щось десь, де бджоли живуть дикі, в дуплах, в стінах хати. Ну, в різних, казав, таких місцях бджоли, де ніхто за ними не дивиться, хтось може паршиво дивиться, почнуть масово роїтися. Тому хто в нашій близькій місцевості, якщо бачить, що дощі таке передають, просто якщо маєте можливість і не хочете, щоб бджоли зроїлися, передивіться свої всі бджоли і прийміть міри, порозширати там чи які міри. І казав, друзі, добре, погнав я далі грабати, а далі я вам покажу, як я роблю ловушки паперові, такі, щоб були і великі, файні, теплі, ну не теплі, а і не жаркі, і не були вони такі, щоб були комфортні сам перед. Ну і казав, друзі, погнали. І так, сам перед ловушки роблю. Що тут деякі рамки відбираю. Деякі рамки відбираю на ловушки і вирішив же ж нашого роя трошки підсилити, так як він був слабенький. Ставлю таких дві рамки з червою на виході. Дві з червою. <clears throat> І ставлю одну рамку з медом. Так, секундочку, секундочку, казав у нас один мужик. Де наш димар? І забираю я ті язики. Коротше, друзі, правда, мав робити я тоді, виводити матки. От той же ж язик, з якого я так говорив, що буду виводити матки. Нічого я не виводив. Нічого я не виводив, бо це був вечір. Коротше. Багацько говорити, мало слухати, казала мене колись покійна баба. Тут коло пасіки роботи багато, але я не встигаю трошки. Тим більше, що у нас трошки косовиця, трошки дощі, трошки таке во, і треба і дивитися, щоб і роя зловити, і те, і се, і туди їдеш, і за тим. Ну, друзі, всі, я казав, прекрасно ми розуміємо один одного. Так. Так, так, так. Тут черва є, ну нехай виходить. Хай виходить. Тут теж є черва. Тут теж є черва. Де наша красавиця? Де наша та матка ручна? Так. О, ач, як відтягнули вощину. Вощину відтягнули, от завернули, десь не приклеїлось. Тако, завернемо її назад. Трошки отут. Оце вже трошки паршиво, да. Так, так, так. Коротше, матка десь бігає. Дуже файно сіє, дуже файна. В камері видно, не видно. В кожній ячейці є личинка. А це вже супер. Мені кажеться, що це є ця карніка матка. Ви скажете, та, зловив роя, він каже карніка. Ні, друзі, насправді це я не брешу. Поблизу тієї ж ловушки, де моя ловушка стояла, в чоловіка знаходиться пасіка. І чоловік тримає, сам виводить матки. Сам виводить матки. От наша матка, така чорненька. Я тако ближче на камеру, щоб було видно. Не йде, де. Тікає, бачите, кава, я не фотогенічна і втікає. Ну, коротше, матка така чорна, не скажу я то. Ну, хоч і всього карніка, бо цей же чоловік, що там тримає пасіку, він мені давав дві неплодних матки. Я йому велике-велике дякую. Ну, видно, я розтяпа. Ні, друзі, просто в нас вийшла така процедура. Я забрав в нього ж матки, це був вечір. Забрав же ж того роя, я привіз додому, і це вже було дуже пізно ввечері. Дуже пізно ввечері це було. Ті матки, я не мав коли з ними їх підставляти, в якийсь там вулик робити одводка. Це неплодні матки, він мені дав карніки. Я не мав коли їх підставляти і казав, я їх положив в один вулик, дві штуки. На другий день приходжу після обіда. О, і матки пропали. Пропали, але нічого, я йому дуже велике дякую казав. Дуже велике дякую. Я ще до нього казав, поїду, і я, можливо, засніму вам відео його пасіки і трошки його консультацію знімемо. І візьмемо ще також в нього пару рамок. Він має бакфаст, має карніку і має італійку. Розводить три матки на своїй пасіці.
І цього. Візьмемо в нього трошки рамок з червою і попробуємо в себе вивести матки. Ну, казав так, тут підставив, той хай буде, той хай буде. І той язик хай буде. Так, те є, те є, те є. А цей язик із червою ми забираємо. Там у нас є сім'я без матки. Вони там виводять собі матку, я їм підставлю. Схочуть вони собі там трошки язики, не язики, а маточники потягнуть. Я їх все одно зірву, але мені просто із-за того, щоб звідси вийшла черва. Вона далі ж піде в ловушку. Піде в ловушку, язики я також забираю туди. Сюди ще ось, казав, у нас є така рамка, ну, дуже залята медом. Видно, не видно, видно, так. Да. Вона залята медом, вона вже темна, ну, але файненько заляли. Та сім'я, казав, без матки, заляла мені ото медом. І ми так зробимо їм такий варіант, казав, дружеский. Звідси заберемо черву туди, з таміці мед візьмемо сюди. Ну, казав так, те підсилили, друзі. І пішов я, ще зараз провірю ще деякі сім'ї. І буду комбінірувати ловушки. Там взяв вже ще сюди рамочку поставити, ось українська рамка. І вже на камері видно, ну, паршиво видно. Як би вам. О! Ні, дивіться. Ну, факт тому, я і сам такої, якби на сонці не вти бачу. От тут во вже молька поїла. Як саме скоріше її забрати? Я ставлю в сім'ю. Сім'я ж її почистить ту рамку. Диви, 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 бачиш? Ту рамку почистить від молі, від того всього. Плюс до того вона набереться свіжого запаху, ця рамка. І мені в ловушку буде жива рамка. Чому жива? Із-за того, що вона пахне, із-за того, що вона є почищена. Ну і казав, друзі, на тому відео я буду, певне, завершувати. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Далі я зроблю маленькі десь подарунки. Маленькі подарунки і казав, будемо бачити, хто, казав, їх виграє. Це не тому, що типа, я лохотрон вирішив з вами зіграти, ні. Насправді там в мене є деякі, скажімо так, запчасті пасічні, які мені не активно потрібні. Я їх вирішив другим колегам-пасічникам моїм подарити. Тому хану я їх попідзбирю, трошки більш позбираю докупи. І тоді я оголошу, що в мене є, і оголошу, яка в мене буде акція. А на тому відео буду закінчувати. Всім дякую, всім до зустрічі.